Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 9 травня. Я хочу зняти відео, <clears throat> верніше розповісти про захист персиків та нектаринів. Я не мав знімати таке відео, але підписники мого каналу жаліються, пишуть, що зробили все так, як ти розповідав, а дерева все рівно, персики та нектарини все рівно хворіють, листя кучерявиться і опадає. От я пройдуся по своїх персиках, вони <clears throat> в мене посаджені в різних місцях, і покажу вам і розповім. Якщо ви хочете, щоб у вас були персики та нектарини, не думайте, що ви обробите один раз весною скором чи хорусом і все. От такий маленький персик. Звертайте увагу на листки, чи є в мене кучеравість листя. Ні в якому разі дерево треба захищати цілий рік. В мене на каналі є відео, я розповідаю, що я осінню обробляю желізним купоросом і карбамідом. Желізним купоросом насичується дерево желізом, карбамід, бакову суміш роблю, карбамід плюс желізний купорос. Коли попадає карбамід, всякі такі щілинки, тріщини, розколи в дерева, за корою кругом, де шкідник має зимувати, зібрався верніше зимувати, і сам там схований на зимівлю карбамід, мочовина випалює його. Весною знов карбамід. Карбамід через деякий час обробляю бордоською рідиною, сумішу. Що входить в цю суміш? Вапно, яке захищає дерево, має такий бірюзовий білуватий відтінок. Цього року дуже були дощі, весною то такого немає. Де-не-де тільки от видно мідь, змилися водою. Минулого року в мене є відео, <clears throat> я вже нормую плоди персика та нектарина, а стовбури ще мають білий колір. Так, далі. За вапно сказав, мідь. Мідь обов'язково потрібна для персиків та нектаринів. Якщо ви не обробите міддю ранньою весною і трошки пізніше, вже як розпустяться бруньки мідновмісними препаратами, то ніякі другі препарати вам не допоможуть, ні хорус, ні скор. Да, вони полегшать. Хвороба буде пробігати не так, не буде кучерявості, але як не буде міді, ефект буде не 100-процентний. От, будь ласка, звертайте увагу, я кругом проводжу от краєчки, які... Що можна зробити в даний час, якщо є кучерявість листя на персиках та нектаринах? Обробити 1-процентною бордоською рідиною. Обробити любими мідновмісними препаратами. Що воно дасть? Тільки ті листки, які вже захворівші, попаде ця рідина на ці листки з грибком і просто знищите цей грибок. Все. Це те саме, що ці листки можна просто пообривати. Молоді листки будуть рости далі, гілочки розвиватися. Але ці, що вже захворіли, нічим не можна вилікувати. Можна тільки знищити грибок на цих листочках. Тому те однаково, що обірвати їх та і винести десь з садка. Так, от маленький, молоденький персик. Так, тепер йду в ряд, так як я знімав перше відео. Тому я наголошую ще раз, що всі, бо дехто на своїх каналах, YouTube каналах розповідають, що важлива перший обробіток, важливий другий обробіток. Ні, я ще і ще раз говорю, що кожен обробіток дерев у вашому садку має бути вчасний і не, що немале має немале значення, не підробними препаратами. Якщо ви не обробили до цвітіння, ну добре, там ще після цвітіння два рази пропустили все, дерево захворіє, дуже багато хвороб. Можливо, це такі сорти зараз, що хворіють, не знаю. Але дерева дуже хворіють. Так як я попередньо знімав відео, от Ванголд Т3. Такий має розвиток.
Трошки видно, залишилося ще бордоська рідина, бо основну масу злило, змило дощом. От такий стан. Де у мене були краєчки, кучерявість, я показував в попередньому відео, я його зрізав. Отак розвиваються листочки, будь ласка. Так що, якщо ми хочемо спасти дерево, то треба обробляти цілий рік. Починайте із осені, і тоді, можливо, у вас будуть гарні листки, гарні гілки і із гарними плодами. Я нікого не спонукаю робити так, як я. Я ділюсь інформацією, яку я накопичив, набув, навчаючись на своїх помилках. У мене також були кучерявості і пропадали персики, дуже часто підробні препарати покупав. От, будь ласка, отакий стан. Я вам показую чесно, так як я не обманю, от дивіться. Оце є кучерявість, один листочок. Тут було на гілці, я зрізав. Де-не-де все ж таки є. Але основна маса дерев, персиків та нектаринів без ушкоджень. Зараз прохолодно, дерева розвиваються дуже повільно, а грибкові інфекції, хвороби почувають себе дуже добре на деревах. І от останній, як я знімав попереднє відео, це нектарин Донат. Так, щоб ви бачили, які листочки. Кучерявість була тільки в мене тут, я зрізав в цьому місці. В попередньому відео видно. Так що той, хто хоче зберегти свій садок, зрозумійте, що за один раз ви його не вилікуєте ніяк. Потрібно цілий рік захищати вчасно І використовувати непідробні препарати. Так. До маленьких я йти не буду персиків. Ось такий стан розвитку. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бережіть свій садок, дерева, і вони вам дадуть гарний урожай. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.